Ніхто зараз вже точно не пригадає, але коли інформпростір в Донецьку остаточно захопили орки, обличчям міста, де колись проходив фестиваль «Зірки світового балету», став він. Мабуть, найогидніший символ та знаменитість маладой республіки Женя Васильєв. Якщо вам здається, що ви його десь бачили, ви не помиляєтесь. Жекі Васильєву з Макіївки, це місто-супутник Донецька, цього року виповниться 32, хоч він і виглядає як підліток. Жека Васильєв дійсно не в повному обсязі сформована людська істота. Він закінчив школу у п'ятому класі, але не екстерном, а взагалі. Просто з неї пішов і все.
Ровно, я помнится, времена были, поняли, но это после пятого класса, да, где-то, когда я перестал учиться, ну, я просто понял, что для меня учеба, то есть это вообще ничто, то есть, ну, оно мне не надо. Не знаю, ну не мое это, то есть вот математика, вот эти химии, то есть.
А, ну ось, це вже багато що пояснює. Відповідно, і словниковий запас Васильєва менше за кількість зубів в його роті.
Чё там, по визуалочке пройдемся, да, и гляньте, на связь со спутником, на имеет, ебать, да, чё там такое, на, ты, на, чё, понял, пиздата, на, салон, на, пиздец, блядь, ой, блядь, да иди ты на.
А ще Жека поліглот. Він володіє щонайменше двома мовами – російською і російською лайкою. Це створює певні труднощі для нього навіть у такому нехитрому дозвіллі, як алкоголізм. Жека от настільки тупий, що це навіть заважає йому набухатись як слід, бо бачите слово «alcohol» він розуміє, а от із «free» виникли проблеми.
Булочка, короче, выпила около 6 бутылок пива. Говорит, что-то я пью, говорит, а оно вообще не вставляет. Знает. И я сейчас обратил внимание на надпись, зашел в англо-русский переводчик. Ящик безалкогольного пива.
Все-таки це дуже показово, що зі словом «свобода» його нічого не пов'язує. Взагалі, дуже важко знайти якісь аспекти цивілізованого життя, які б були для нього доступні. Глядачі, певно, думають, чого ж я прискіпуюсь до цього юродивого. На це я вкотре наголошу. Він як обкладинка журналу «Руський мір в ліцах та подіях». Якщо не хочете стати передплатником такого видання, борімось проти цього явища усіма доступними засобами. Не забуваємо дякувати і підтримувати Сили оборони України, які цю боротьбу ведуть безпосередньо.